Вітаємо всіх на нашому каналі. Як завжди, хотіли би вас подякувати, що ви з нами, за ваші огляди, вподобайки і коментарі. Хотіли зараз показати вам огляд невеликих покупок, які сьогодні здійснили в магазині АТБ і магазин «Я-господиня». В АТБ сьогодні придбали банани. Банани по ціні 65 гривень за кілограм, не подешевшали. 4 банани нам обійшлися на 37 гривень. Ось така зв'язочка бананів у нас була в АТБ, купували. Також купили наше улюблене масло білоцерківське, солодковершкове, 82% жирності, 180 грамів упаковка така коштує 78 гривень 70 копійок. Коли бувають знижки, то, звичайно, вигідніша ціна, зараз без знижок. Масло таке треба було купити, тому взяли наше улюблене. Купили в АТБ сіль морську, використовуємо для харчових продуктів, купили саме морську. Купуємо не перший раз, в АТБ брали своєї лінії торгової марки 500 грамів сіль морська харчова за 17,80, майже 18 гривень коштує ось така упаковка, 500 грамів іде. І в АТБ купували сьогодні томати чері. Ось така зв'язочка нам обійшлася на майже на 400 грамів. Ціна зараз 124 гривні за кілограм, 53 гривні заплатили за 480 грамів. Ось такі вийшли. Непогані були, до речі, помідори. Зараз покажу вам. Ось такі красиві і, сподіваюся, будуть солодкі. Ось такі помідорчики. Чері взяли на салат і взяли в АТБ ось таку водичку. Водичка сильно газована, півлітрова пляшка зараз коштує 9,90. Така пляшка водички була. І хотіли показати вам невеличкий огляд покупочок. Ходили сьогодні в магазин «Я-господиня». Один із найбільших магазинів «Я-господиня», який у нас у Вінниці, розташований в районі залізничного вокзалу. Хотіли зняти відеоогляд. До речі, відео покажемо, буде скоро на каналі. У нас наша підписниця просила показати відеоогляд, які сковорідки є в магазині «Я-господиня». Покажемо вам в відеоогляді, але те, що ми побачили, що навіть у найбільшому магазині «Я-господиня» у місті Вінниці дуже такий маленький вибір сковорідок і ціни вищі, ніж, наприклад, якщо порівнювати з Епіцентром. В Епіцентрі набагато більший вибір і ціни нижче, ви можете навіть подивитися і в огляді побачити, і наприклад, в Епіцентрі більший вибір торгових марок, ну і сам вибір ви там подивитеся. Так що, якщо обирати сковорідку, можете обрати в Епіцентрі. До речі, ми теж планували придбати собі нову сковорідку вже обрали, скажімо так, торгову марку, яку б хотіли б ми придбати. Але коли ми були в Епіцентрі, невеликий вибір був їх. Можливо, туди далі більше з'явиться асортимент і буде саме тієї торгової марки, яку ми обрали. Якщо будемо купувати, то теж можемо показати вам відеоогляд, яку ми собі оберемо сковорідку. А в господині сьогодні взяли ось таке сито за 39 гривень 30 копійок. Треба було нам придбати, оновити, скажімо так, те сито, яке у нас є. Ми маленьке нам потрібно було, тому взяли ось таке сито Я господині. І взяли ось такий лоток для столових приборів. Пластиковий, нам потрібно було світлого кольору. Зараз хотіла вам так показати, щоб вам видно було. Зараз подвину продукти і покажу вам. Ось такий лоточок. Він такий величенький, трохи більше, ніж у нас був. Треба було його теж замінити, тому що обирали між таким, щоб вміщувалося туди багато столових приборів, і білого кольору був. Вирішили взяти ось такий пластиковий лоток для столових приборів 57 гривень 70 копійок, це зі знижкою вже з карточкою «Я господиня». І також в господині придбали, хотіла показати вам ось таку томатну пасту. 180 грамів коштує 30 гривень. Не пробувала, не знаю, яка вона за якістю, але взяли маленьку компактну баночку для тушкування капусти додати її, або борщик будемо готувати, тому взяли ось такий, спробуємо ще такий. Ось всі наші покупочки, які були в магазині АТБ і Я господиня, вирішили показати вам, можливо, комусь буде цікаво ціни на продукти харчування і на продукти, які ми придбали в магазині «Я господиня». Ще раз хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Чекаємо вас на нашому каналі на наступних оглядах. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарного настрою і всього самого найкращого. До наступних зустрічей.